Чому дівчинка зранку підійшла і мені каже, чим ви можете допомогти? Ну, ваша.
В рамках нашого проекту, да?
В рамках програми, да.
А ви можете чимось допомогти там в таких?
От я їй порадив, що спочатку піди, зазирни людям в очі, подивись особисто потребу, бо Біблія каже з однієї сторони, що не оскудіє рука дающого. Знаєте, ми даємо. Я даю там...
Ні, вони ходили по дворах, ходили, спілкувалися.
Вона сказала, що не бачила, це електронна пошта. Вона сказала так.
Ні-ні-ні, вони ходили, і бу- були в тих.
Ну, є ж відеозапис.
А, є деякі речі там і ті, що на електронну почту.
Да.
Да, та, там я зроз...
А друге є поняття, да сопреет милостиня в твоїй руке.
згодна.
Розумієте, у нас, на, бачите, кожного дня ходять зі скриньками по місту. Незрозумілого походження, знову таки. Незрозуміло. Куди ж ці кошти витрачають?
Дають люди, дають, дають.
Хто бачить? Хто це бачить і хто це? Я відповідально відношусь до всіх речей. Я ціную кожну копійку, яку заробляю я чи моя сім'я. І даючи кошти вашому співробітнику в рамках проєкту, я буду відривати ці кошти від своїх дітей, від своєї дружини і там, від батьків, від всіх інших, її батьків.
Там не обов'язково давати кошти, можливо, якось, якийсь механізм такий напрацювати.
Я сказав, що так, безумовно, електронна адреса у нас є, ми вивчимо це питання, вона вивчить своєї сторони, ми вивчимо своєї сторони, і ми скажемо, де саме ми можемо допомогти.
Це вам вона список давала е, раніше ще?
Ні, зараз тільки що.
А, тільки що, тому що там є такі дрібні справи, які більш реально зробити.
І я хочу зазначити, що Останній бастіон – це не благодійна, це просвітницька організація, взагалі в самому започатковому стані своєму. Це організація, до речі, яка давала кошти ще на пам'ятник Мазепі дві тисячі шостого року.